У 10 із 15 сіл Іванівської громади в 2022 році стояли окупаційні війська. В громаді не залишилося жодного села, що не було б пошкоджено під час повномасштабного вторгнення. По населених пунктах щодня била російська армія.
Село Количівка було окуповане протягом одного дня. Точилися дуже сильні бої, і рашистів одразу ж вигнали із села Количівка. Але це село дуже сильно постраждало, тому що воно було на лінії вогню. Так що не залишилося навіть жодного населеного пункту в громаді, де б не постраждали будинки чи комунальне майно. На даний час у нас підписано майже 40 меморандумів, 39 із різними організаціями. Якщо говорити про пошкодження, 2015 пошкоджених і зруйнованих житлових будинків, на даний час майже 1500 вже відновлені.
Через закатованих і вбитих російськими військовими цивільних в Іванівській громаді рівень смертності у березні-квітні 2022 року збільшився у 14 разів. Люди були змушені ховатись у підвалах школи. Село Ягідне під час окупації є прикладом одного з найжорстокіших воєнних злочинів, скоєних на Чернігівщині російськими військовими. 3 березня 2022 року до шкільного підвального приміщення російські військові примусово помістили приблизно 380 місцевих мешканців. Серед них було 77 дітей. Там гинули люди. Ця школа тепер не використовується за призначенням, але в ній планують створити музей, щоб про злочини російських окупантів пам'ятали завжди.
Є плани із школи в Ягідному зробити музей, але ще роботи там не ведуться, ще тільки проводиться архітектурний конкурс, якою буде будівля.
9 березня 2022 року на територію села Лукашівка війшли окупаційні війська, які виганяли людей з домівок, знущались з місцевого населення, розстрілювали. Деякі люди і зараз залишаються безвісті зниклими. Вознесенська церква в Лукашівці стала складом боєприпасів для окупантів. Тоді вона була зруйнована.
Завдяки місцевому підприємцю поряд з'явилася новенька капличка, але, на жаль, за церкву ніхто не взявся і немає навіть Людини, яка б хоча б дала надію на те, що вона може бути відновлена.
Після відходу окупантів Іванівська громада почала потроху відновлюватися. До громади почали приїжджати волонтери, які допомагали відновлювати житло.
30 березня 2022 року рашисти від нас втікли, а 31 березня я зібрала людей в центрі громади, село Іванівка, жителів, побачить хоча б хто живий. І в той час ми створили гуманітарний штаб, який допомагав жителям. Це були продукти харчування, там медицина, хімія. Це найперше, що необхідно було там людям. Количівський ФАП, який був повністю знищений, відбудований. Іванівська школа, яка була дуже сильно пошкоджена, має новий дах, утеплення, підвал. Точно також і по інших школах. Тихенько, я вважаю, тихенькими кроками, але ми рухаємося вперед і відновлюємо свою громаду. Вона відновлюється на очах.
В Іванівській громаді під час активної бойової фази повністю зруйновано більше як 1300 домогосподарств. І зараз багато людей громади залишається без житла.
Ці люди живуть у чужих будинках або залишають жити у себе у літніх кухнях, у сараях, бо для них, на жаль, немає ще програми, згідно якої вони можуть будуватися. Ті люди, які втратили житло і хочуть придбати інше, вони отримали сертифікати. У громаді вже видано більше 40 сертифікатів і є вже люди, які придбали житло. Але ті люди, які хочуть придбати житло, на жаль, вони виїздять із громади. Хочеться, щоб громада розвивалася не тільки у плані відбудови, а хочеться бачити і розвиток громади у різних сферах.
Іванівська громада – одна з найбільш постраждалих від злочинів російських окупантів. Ця травма невиліковна, проте громада продовжує жити та відновлюватися.